Перенести асфальтний завод у промислову зону – таку вимогу ставлять мешканці вулиці Долинської у Калуші, яким сусідство із екологічно несприятливим виробництвом добряче дошкулило.
Хреново.
Чого?
А ви не чуєте, як смердить? Добре, що не робить, а як коптить, то взагалі смерть. Промзона. Тут не є промзона.
Дихнути то раз нема чим. І вікна сірі, все подвір'я, оце все це того сіро.
То все, то також, що на постиратися ви не
Нам дуже шкодить. Оцей запах, от зараз ми йшли, вітер туди йде. А якщо там щось робиться, то так чути смердить, що ну а діти так само. Діти на вулиці, он, чи попрали одяг, чи що, то все пропитується тим смородом.
300 метрів лікарня. Як можна дозволити далі розвиватися такому заводу шкідливому? Це ж дуже шкідливо для організму. Дітей тут є багато. Люди приходять на роботу, от цехи, відкриті цехи.
Діти, власне.
Цілий день люди дихають. Це не просто, що там 10-20 чоловікам, то до тисячі людей, щоб такий завод винесли за межі міста.
Асфальтний завод розташований буквально за кількадесят метрів від житлових будинків. Коли виробництво починає працювати, життя стає нестерпним, скаржаться калушани.
2015 року ми звертаємось, жаліємося в усі інстанції, кажуть, що заборонено перевірки, що міська влада нічого не може з ним зробити, але ми чуємо, що все-таки вони хочуть надати йому можливість землю. До цього часу він землі не мав, дати йому у власність землю для того, щоб він мав законно вести діяльність. Ми в санстанцію зверталися, ми зверталися у міську раду, в обласну арбудконтроль. Зараз написали вже і в Київ. Він же ж діяльність веде, яка ліцензована, і він повинен мати ліцензію. Ліцензію, от ми дотепер не бачимо, хто йому надав ліцензію на таке виробництво.
Питання функціонування асфальтного заводу обговорювали на минулій сесії Калуської міської ради. З'ясувалося, що власник асфальтного заводу, приватне підприємство «Пімет» Івана Кондрата, користується земельною ділянкою без правовстановлюючих документів. Нагадаємо, у січні 2004 року міська рада ліквідувала комунальне підприємство «Дорожник» і передала всю техніку в оренду приватному підприємству «Пімет». У 2009 році депутати міської ради погодили «Пімету» викуп орендованого майна, зокрема і асфальтної установки.
При договорі купівлі-продажу у 2009 році Кондрат купляв, мало бути вказано оформити договір оренди земельної ділянки. Ми не зобов'язані підприємцям. Це наш, скажімо так, прокол міської влади, ну, земельного відділу.
Чому ми дозволяємо користуватися тою земельною ділянкою?
На ті, що ворота, не можна їх заварити, не можна перекопати, не можна поставити паркан на нашій землі, власній землі, для того, щоб такого не було.
Міська влада звернулася до Мінекології щодо ліцензії на викиди шкідливих речовин. Щоб отримати ліцензію, підприємець мав надати правовстановлюючі документи на землю. Ліцензія у Івана Кондрата є, а от укладеного договору оренди землі немає.
Справді порушено чинне законодавство, експлуатація підприємства, видача ліцензій на викиди шкідливих речовин без документів на землю. І це є серйозне порушення.
Питання щодо асфальтного заводу депутати вирішили вивчити ретельніше. Проте, за інформацією Вікон, на найближчу сесію міської ради, яка відбудеться наприкінці вересня, це питання не виноситимуть. Натомість мешканці вулиці Долинської налаштовані рішуче.
І ми знову готові йти на сесію і знову будемо це питання піднімати, і ми не дамо. Так просто нас тут душити, бо це просто знищення людей.